Як потрапити на небеса? Хто може увійти в небесний Єрусалим? Пропонуємо вам подивитися невеличку історію про це.
Хух, нарешті я добралася сюди. Пробки змусили вас чекати на мене, але не хвилюйтесь. Тут чотири мільйони. Цього цілком достатньо, щоб заплатити за право на вхід в ці ворота. Ось, тримайте.
На жаль, я не можу вам відчинити ворота в небесне місто.
Що, що? А, я зрозуміла. Чотири мільйони мало. Окей, я дам ще. Перед моїми грошима ще ніхто не встояв. Ось, тримайте ще мільйон і пустіть мене.
Ні, і ще раз ні. Ваш одяг дуже брудний. Ви не можете увійти в небесний Єрусалим в цьому одязі.
Ну, подумаєш, брудний. Потрібно було робити те, що я й не хотіла. Брехати, займатися шахрайством, зраджувати вірним друзям. Я й справді цього не хотіла робити. Ай, це так непросто. Проте я завжди мала гроші. От і трішки вимазалась.
Одяг твого серця є брудним, лише чисті серцем можуть бачити Бога.
Пане у білосніжній одежі, я згідна на будь-яку вашу суму. Називайте, мені для вас, повірте, нічого не шкода. Я добряче вам заплачу, тільки пустіть мене.
Відійдіть, місце в небесному Єрусалимі за гроші неможливо купити. Тут діють інші закони.
Ясно, ясно, от вже непідкупний.
Настала моя черга увійти до небесного Єрусалиму. Мій прекрасний голос, яким я радувала людей, дозволить мені стати жителькою небесного міста.
На жаль, я не можу вам відчинити ворота в це місто.
Це ж чому? Я все життя співала для людей. <laughs> На мої концерти приходили сотні тисяч моїх фанатів. Мене запрошували співати навіть за кордоном. Я, я об'їздила десятки країн. Я достойна співати вічно у небесному Єрусалимі. Пустіть мене.
Шановна, ви співали для людей, а не для Бога. У своїх піснях ви не славили Небесного Творця. Ви співали задля власної слави. Ви дуже пишалися собою, незважаючи на інших талановитих людей.
Так, я найкраща з усіх музикантів у своїй країні. То чому я не можу бути найкращою співачкою у небесному Єрусалимі? Це несправедливо. А мої медалі, грамоти та статуетки за найкращий голос? Зарахуйте їх і впустіть мене.
Це неможливо. Гордим немає місця в небесному Єрусалимі. Таланти – це подарунки Бога для людей. Своїм життям ви прославляли лише себе, а мали б прославити Бога. Відійдіть.
Що ж я накоїла? <laughs>
Ура! Ура! Це фініш! Я перша добігла до небесного Єрусалиму! Ух, яка ж я щаслива! Ух, ух.
Ви зарано радієте.
Ух, ух, та це чому ж зарано? З усіх своїх друзів я перша прибігла сюди. Ух, до того ж я всі свої роки вела здоровий спосіб життя. Я не вживала алкоголю, не курила і їла лише корисну їжу. Фух.
Так, це все правда. Ви і справді це робили. Але, на жаль, ви турбувалися лише про своє тіло. Що ви зробили для своєї душі?
Ну, як це я нічого не робила для душі? Ви помиляєтесь. В народі кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Якщо моє тіло почуває себе прекрасно, то значить і моя душа почуває себе чудово.
Бог не дивиться на обличчя людини, а на її серце. У цій книзі записані усі ваші думки, слова та вчинки. І більшість із них є гріховними. Ваш сердечний одяг брудний. Ви ні разу не читали Біблії, не молилися, не каялися перед Богом у своїх гріхах. Вам немає тут місця.
Ой, я так старалася замаскувати свій гріх ідеальною зовнішністю, а виявляється, Бог бачить набагато більше. Чому я ні разу не звернулася до Бога за допомогою? От халепа!
Ох, який же я змучений роботою. Нарешті, нарешті я відпочину від усіх справ в небесному Єрусалимі. Пустіть мене, бо я вже зовсім не маю сил чекати.
Для вас ворота небесного Єрусалиму ніколи не відкриються. Ваш сердечний одяг брудний.
Як це ніколи не відкриється? Ви що, жартуєте? А, ну то я посміюся, якщо ви так хочете. <laughs> Ой, жарти жартами. Але я дуже втомлений і хочу відпочити. Пропустіть.
Ні і ні, ваш одяг брудний.
Ой, ну і ви смішні. Звісно, мій одяг брудний, бо я сотні будівель збудував. Це і сиротинці, це і будинки для вдів та людей похилого віку. Роблячи так багато добра, в мене не вистачало сил на себе. От і все.
Будівництво будинків для нещасних людей – це хороша справа, але є одне але.
Ей, ви що, знущаєтесь з мене чи що? Все моє життя було присвячене служінню іншим людям. Яке ще але? Я достойний місця в небесному Єрусалимі.
На жаль, для вас місця немає. У цій книзі написано, що ви зробили багато добрих справ для людей, а про свою сім'ю забули.
Як це забув? Це неправда. Я постійно висилав гроші дружині та дітям на їхні потреби. Вони завжди мали хліб і до хліба.
Так, це правда. Ви висилали їм гроші, проте ваші діти хотіли, щоб ви з ними більше проводили часу. Ваш найменший син мріяв, щоб ви навчили його читати, а старша донька мріяла про прогулянку з вами в парку, щоб розказати свої юначі переживання. А дружина...
А, дружина.
Та знаю, знаю я. Дружина була згідна жити скромно, аби я був поряд з нею і дітьми.
Ви все це знали, але ви втратили свою сім'ю. Вони не пишаються вашими добрими справами, бо ви пропустили все їхнє життя. Вони були напівсиротами при живому батькові. В Біблії написано, коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той відрікся від віри, і він гірший від невірного.
Ну, ну чому я був таким егоїстом для своєї сім'ї?
Невже ми не маємо шансу для того, щоб увійти в небесний Єрусалим?
Можливо, нам потрібно щось зробити, щоб увійти сюди.
Я згідна на все, аби ви нам відкрили ворота цього прекрасного міста.
О, може, треба щось новеньке збудувати у небесному Єрусалимі? Я залюбки це зроблю, лише впустіть.
На жаль, ви всі так і не зрозуміли на землі, як можна потрапити в небесний Єрусалим. Ви не вибілили свій одяг від броду, ваші серця занечищені гріхом.
А як? Як ми мали вибілити свій одяг?
Що ми ще не зробили для того, щоб наші серця стали чистими?
А в чому секрет чистоти серця?
Ми хочемо знати це. Ми жадаємо справедливості.
Ви обов'язково отримаєте те, що заслужили. В Бога все справедливо.
Чому ця людина, яка не принесла з собою нічого, так вільно увійшла в Царство Боже? Чому ви не пускаєте нас?
Чи помітили ви білосніжність одягу цієї людини? Її сердечний одяг чистий лише тому, що вона вибілила його кров'ю Ісуса Христа. Лише віра в Сина Божого рятує людей від гріха та дає їм право на місце в небесному Єрусалимі.
Так, але ми вірили, що є інші засоби, щоб потрапити в Царство Боже. Ми помилилися. Ми хочемо зробити те, що ти говориш, омити наш одяг кров'ю Христа.
Тепер вже пізно. Потрібно було зробити це раніше, ніж постати перед брамою небесного Єрусалиму.